Очі, які дивляться в небо, бачать більше, ніж просто хмари. Вони пам'ятають кожен день миру й кожен день боротьби. У кожному погляді відбиток рішучості, у кожній душі вогонь, який ніколи не згасає.
Ці очі знають, що таке вибір. Вибір стати захисником, вибір боротися за майбутнє своєї країни. Життя розділене на до і після. До – це спокійні дні, рідні вулиці, звичайний одяг.
Після – це камуфляж, окопи, нескінченні ночі під зорями війни. Це постріли, вітер у полі, братерство і незламна віра в перемогу. Це наша історія. Це історія кожного, хто обрав шлях військового, шлях захисника.
Сьогодні, у День Збройних сил України, ми згадуємо, ким ми є і ким мріємо стати. Ми дякуємо всім, хто стоїть на варті нашої свободи. Ми разом у строю, у вірі, у боротьбі.
Слава Збройним силам України! Слава Україні!